В Краснограді на людей нападають безпритульні собаки. Містом бігають зграї та поводять себе агресивно. Останнім часом було відомо про напад на ринку на чоловіка і ще декілька таких випадків. В Краснограді ж немає притулку, де б такі тварини утримувались. Зооволонтерів досить мало, і вони займаються тільки стерилізацією та перетримкою, але не утримують їх повністю. Проблема серйозна і потребує уваги. Далі деталі в нашому відеосюжеті.
Медіаторка Krasnograd Info поспілкувалась з Іриною Картюк, на яку в листопаді минулого року напали безпритульні собаки.
Ну, так і получилось со мною. Я йшла, вони біжать, я їх не боялась. Я боюсь собак, то що у дитинстві мене вони покусали. Но ці дружелюбні, то що їх підкармила. Я не ду, я даже, у мене в мислі не було, що вони мене зараз будуть кусати. Начали вони мене кусати. Я забежала там в куст, а потім позвонила подруге, тоже вона от прибіжала, і 8 укусів. Но що касається собак, я не можу цього понять. Де адміністрація, де поліція? Значить, травити їх нельзя, бити їх нельзя. А що робити? Ну це
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, багато безпритульних собак зараз?
дуже багато. Дуже багато. В центрі, возле автовокзалу, на базарі, при мені було, що мужчина йшов з паличкою, от, а не просто кидається на цього мужчину.
Підкажіть, будь ласка, як ви бачите вирішення цієї проблеми? От що б ви зробили для того, щоб не було цієї проблеми?
Ну, я думаю, це, мабуть, міська рада должна виділити якийсь павільйон, може, якийсь дом, там, от, Піщанки, там є такі дома, які можна. І я думаю, наші люди будуть отзываться, покупать этим собакам, будут на карточку кидать там 5-10 гривен, все равно, но вони не будуть безпритульні. Їх теж можна, этих собак. Я хоч і боюсь, но я не можу пихануть, тому що я розумію, що вони не можуть сказати те, що скажу я, або пихануть. Вони таким способом вони захищають свою територію, там, де їх підкармлюють. Ну, чому Красноград бездействует, я не можу цього вам об'яснити.
Головною думкою було те, що вони захищають свою територію. Отже, вирішення цієї проблеми – створення притулку. І що з цього приводу каже наш місцевий зооволонтер?
На сьогоднішній день в наших громадах на Красноградщині дуже велика проблема із безпритульними тваринами. Основна причина їх – це самовигул. І дуже нам, як волонтерам, це вже тяжко з цим боротись, тому що ми не можемо надавати допомогу саме тим, які потребують цієї допомоги. Проблемою Можна вирішити допомогою з відповідальністю громадян до цієї проблеми. Самовигул повинен бути вдома. На даний час в районі в нас відсутні пункти перетримки тварин. У нас є два на зараз тимчасові перетримки, це в зоогрупі Ніка і у громадській організації «Бачити серцем» волонтерської ініціативи. Стосовно покусів тварин, більшість тварин вони спровоковані, тому що вони залякані, бояться. Буває, що людина прийшла з пакетом, махнула, і вони вже починають агресивність свою проявляти. В цьому проблеми немає, просто станьте і не бійтесь. Вони понюхають і відійдуть від вас. Бажано створити притулок, як мінімум. Тут можна создати облік тварин, які утримуються у особистих господарствах та в домоволодіннях.
Відповідальність за безпритульних собак несе та громада, на території якої їх виявлено. Чому досі в Краснограді не створено притулку і яка ситуація нині з безхатченками, ми дізнаємося, завітавши до ветеринарної клініки.
Ситуація, як завжди, бажає бути кращою. Як завжди, є безпритульні тварини, хоча і силами місцевої влади, і силами волонтерів нашої організації постійно приділяється цьому уваги. Ну, безпритульних тварин їх не менше, тому що внаслідок гуманної регуляції популяції безпритульних тварин, зараз маємо на увазі це вилов, стерилізація, вакцинація і випуск. Ну, зрозуміло, що їх не поменшає. Вважаю, що тварина і стерилізована, щеплена, вона все рівно не повинна бути лишена на призволяще. Притулок – це не так просто, що збудувати будівлю і заселити її собачками. Це повинно взяти, її повинні взяти на баланс. Це повинен бути штат співробітників. Це повинно дотримуватись ветеринарно-санітарні <clears throat> норми, правила і закон. Я завжди на території України завжди рекомендував, ну поки воно не здійснюється, і мої рекомендації, і мої бажання, щоб притулки створювати міжрегіональні. Ну, наприклад, на декілька районів, один, виділити 6, 7, 10 гектар землі, скільки це потребує, і утворювати притулки, щоб там тваринам було файно. В тварині постійно присутній інстинкт самозахисту.
Тому ще треба реагувати, <clears throat> доповідати в органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування, вони завжди, ми співпрацюємо, передають нам інформацію, і ми із волонтерами ветеринарної медицини ми стараємося собачок відлавлювати, стерилізувати і опять же їх випускати в середовище, де вони були. Ну, в цьому випадку, що ми можемо зробити, це перемістити собачок з іншого місця на друге, перетримати, якось розбити стаї. Ну, будуть обов'язково прийняті до цього міри.